Бабагануш – страва східних кухонь. Тут поєднуються арабська, турецька, лівійська, єгипетська, армянська та єврейські кухні. Головним інгредієнтом страви являється баклажан. У баклажані робимо невеликі надрізи, щоб у процесі запікання він не луснув. В окрему ємкість складаємо часник та поливаємо оливковою олією. В мене баклажани великі, тому у процесі випікання я їх перегортаю, щоб вони гарно пропеклись з усіх сторін. Очищуємо баклажани, шкірка від них відходить дуже добре. У чашу блендера складаємо баклажани, запечений часник, кунжут або ж масло тахіні, сіль та солодка паприка. У оригінальному рецепті йде йогурт, мені подобається з м'яким крем-сиром. Мені не подобається збивати до стану пюре, люблю, щоб у страви була текстура. Ось так швидко готується бабагануш. Смащуємо оливковою олією, прикрашаємо петрушкою. Смачно буде подати з хрустким лавашем або ж звичайним хлібом, тож нехай смакує!